Вітаю на каналі Щоденники життя. Я лоханувся і переписую випуск. Кинувся монтувати, а звука не, тому що прилетіло обновлення, а після оновлення злетіли деякі налаштування, і звук не записався, а я цього не помітив. Уже перемонтажу, та-дам-да-дам. Так. Що сталося ще? Куди я пропав? Я травмувався. Не скажу, що так сильно, але неприємно. Я собі таким січкаркою для люцерки оттяпав кусок нігтя на великому пальці. Досить неприємна штука. Вже пройшов тиждень, а воно ще болить, ще до кінця не затягнулося. Два рази на добу сам собі роблю перев'язки, пресіки, щоб воно загоїлось більш-менш нормально. Ну, ми починаємо наш випуск. Починаємо традиційно з новин. У нас саме більш така новина, що нам починають вже розказувати про блекаути, що будуть відключення світла і газу. Ймовірніше, відключення світла буде вже з десятого жовтня. Нам розказують заява одного, другого, третього, що там з міністерства вони не підготувалися, не захистили об'єкти, не закінчили, нема грошей, то-то-то-то, що в нас там реальні і фейкові удари, так так. Я не знаю, який там відсоток, не беруся. Розумні люди знають краще, який відсоток ударів насправді ніколи не було. Ну, то не таке, то не суть. Уже в деяких областях вже підготували графіки відключення, так що готуємося. Чого будуть відключати? Ну, звісно, що. Щоб потім підняти ціну за електроенергію. І прогнозована ціна у нас буде складати, я гадаю, після Нового року дев'ять гривень кіловат. Стосовно газу. Стосовно газу теж е, почалися заяви, що у нас його запасу скінчиться там в листопаді, в підземних газових сховищах. Ля-ля та поля, ну, прогнозована ціна кубометру у нас п'ятнадцять гривень. У нас розказують казки, що він закінчиться, але чомусь не розказують, що у нас вже не один рік добувається власний газ, видобуток, який проводять приватні компанії, цей газ ніде не обліковується, і його вже, мабуть, років п'ять вганяють в газотранспортну систему і видають за імпортний газ. Тобто ми платимо за власний газ, який нам, нам продають як за імпортний, і денежка, звісно, ніде не уходить. Ну що поробиш? І перша у нас публікація стосовно якраз тепла. На Миколаївщині піймали злісного браконьєра, який, поки приїхали поліцаї і екологічна служба, зрізав аж цілих п'ять акацій в лісосмузі товщиною від сімнадцяти до тридцяти сантиметрів. І хотів втекти, але його затримали. Він наніс збитку довкіллю більше, ніж на двадцять тисяч гривень. Проти нього вже проведено адміністративне вже провадження згідно статті шістдесят п'ять дефіс один Кодексу України про адміністративні порушення. І отакий ось браконьєр, це він хотів нажитися. Все у нас фотографія є. Ми бачимо, що він на лімітовому геліку їздить. У нього там прицеп, короче, цей кемпінговий, дом на колесах ззаді. Він так собі на шашлички рішив акацію порізати. Ну, як ми всі знаємо, що у нас е, ліси зараз е, зносяться під чисто. Хоча по лісі зараз спокійно не пройдеш, там, де він ще є, бо він там завалив. Там е, вальожника скільки, що двадцять метрів ти не пройдеш. Ну то лісника не, не хвилює. Лісника хвилює. І тільки що він буде мати за дуб віком від п'ятдесяти років. І от такі ось ліси, де є ці дуби, вони чистяться. Взагалі там, там пустелі, там зараз пустелі. Згадується навіть такий старенький анекдот, як прибув на практику після, ну, з училища там, е, молодий хлопчик на лісника. Прибув і старий лісник, який вже збирається на пенсію, вже його вибирають, його водить по лісу і показує. Воно бач, он те дерево. Бачу, той каже, на ньому висить шуба. А шуби не бачу. А воно бач, воно те воно з дуб здоровенний. Каже, бачу. Бачу, на ньому воно висять ключі від Мерседеса. Ні, не бачу. Ох, синку, не буде з тебе лісника, не буде. Якось так. Йдемо далі. Наступна публікація була зроблена в групі Укрбей. І от, що нас продавали, нас продавали легенду нульових Nokia тридцять три десять. Кирпич, оріхокол, неубиваємий, як тільки його не називали. Ну, багато в кого був такий телефон, особисто в мене не було такого телефону, у мене телефон вже з'явився в році дві тисячі п'ятому. У мене був перший Siemens. Здається, А сімдесят сімдесят п'ять, щось таке. Так от, продавали такого телефона зі старту двісті гривень, по бліцу триста гривень, і його продали за триста гривень, тому що ми бачимо, що у нас він зовні в поганому стані, тобто у нас панелька, сто відсотків панельки у нас змінені, от таке кнопочки, то все можна добути. Головне, щоб серединка була ціла. Ось у нас інша ось фоточка. Телефон вроді би робочий, яка в нього батарейка настояща, не нас, рідна чи не рідна, невідомо, скоріше за все, що далеко не рідна і не оригінальна. Такі телефони у да, там мелодії писали, змійка, гра була, ух, скільки там рекордів на, на ті змійки ставили. А то що, ну, да, мелодії писали, там, треба було в композиторі там символки додати, буковки і циферки, і мелодію, якщо не хочеш. Стандарт, стандартні, ті, що були там базові. І ці мелодійки в журналах продавалися. Тобто ти відправляєш смс-ку на якийсь там номер платну, там тобі приходить от эта розпечаточка, от эта цей мелодію. Ти вбиваєш і радієш. І що тільки там не виходило, там тяри всякі які.
Я колись працював в школі-інтернаті, і у нас у директора теж був такий телефон Nokia тридцять три десять, і в нього на дзвонку стояла мелодія із кінофільму «Генерали піщаних кар'єрів». Там такого ось, ну, символічно, да, директор інтернату і така мелодія. Да. Хто помнить цю мелодію у виконанні групи «Несчастный случай»? Я начал жить в трущобах городских, и добрых слов я не слыхал, когда ласкали вы детей своих. Я есть просил, я замерзал. Вы, увидав меня, не прячьте взгляд, ведь я ни в чем, ни в чем не виноват. Ну що, а ми йдемо далі. Ну що, наступна публікація була зроблена в групі «Східний аукціон». Виставлявся у нас такий талер. Виставлявся він по фіксованій ціні сім тисяч вісімсот сорок гривень. Чому така сума? Цікаво, видно, це еквівалент що то там в доларах або євро. Талер у нас Максиміліана третього тисяча сімсот шістдесятого року. Талер досить цікавий, маса таких талерів, там, здається, це двадцять сім з половиною грама приблизно. Проте вся так не знайшлося. Одне тільки повідомлення було, що монета в резерві. Монетки ці досить таки цікаві. Це в нас різновид не патрона Баварія, це в нас різновид гербу. І талер ще дожив непогано до наших часів. Ось у нас є відео демонстрації даного таляра. Відео у нас без звука. Дивимось, бачите, таляр живенький. Хороша монетка. У мене попадався пів талера. Ото там скандальна була ситуація, на якій мене заблокували москальські групи. Та виявилося на самих найбільших груп на Facebook.
Такий чувачок, там Ніколас Роб, який сто два пішов, він там ще там вляпався, видно, бо він перейшов в групу Західний аукціон. Він, видно, цей дальнобойщик і перетягує ці монети через кордон. Ну, монетка все цікава, ми йдемо далі. Ну і наостанок вам знайшов цікаву техніку. В групі Моторепліка виставлялась така раритет. Продається мотоцикл Ч З сто сімдесят п'ять після реставрації. Документи старого зразка. Переоформлення неможливе. То заново треба ставити на облік. Вартість зазначена дві тисячі п'ятсот доларів. Проте бажаючих не знайшлося. На жаль чи на щастя. Подивимося решту фото. Фото зроблені досить погано, на мою думку. Цілий мотоцикл у нас буде. Ось у нас цілий мотоцикл. Як ми бачимо, мало чим відрізняється від того самого ранніх Мінська. Ну, Ч З є Ч З. Дві з половиною тисячі багато чи це мало? Не знаю, кожен вирішує сам. Просто цілого такого мотоцикла знайти майже неможливо. Тут видно, що людина приклала багато-багато зусиль, як бачимо по стоп-сигналах, це в нас що таке район сорокових п'ятдесятих років. Не спеціаліст. Ну, якось так. На цьому все. Буду прощатися. Всім дякую, до побачення.